Розглядаємо такий холдер. В оригіналі тут ще була така, якби, не знаю, як це назвати, затичка, напевно, на замочок. Якщо ми її виймаємо, то тоді ми можемо так провернути і відкрити такий механізм. Всередині була небезпечна бритва. От такий холдер хтось е, змайстрував. От. Бачите. Ну, це е, предмет, він окремо йде. Це продається без, без бритви. Бритву треба підібрати. Буде вам самостійно. От, е, такий холдер, цікава і ручна робота. От. Е, не знаю, бачили <laughs> колись щось подібне. Якщо бачили, то пишіть в коментарі. Цікаво буде обговорити. От, е, все. Мої вітання з раритетного Львова.
Слава Богу, в Росії дозволив це дійсно унікальне середовище, коли українці мають можливість повертатися у разі загрози.